Друзі, всім привіт! Сьогодні відос такий спонтанний, я заскочив ввечері пізно, якби в майстерню. Їздив трошечки прикупитися. Деякі запчастини зараз вам покажу, в чому діло. Так, в мене в станку, бачите, отам дюра. Значить, в цій дюрі у нас має стояти насос. Насос на охолоджувальну рідину. Ось кишки від нього. Насоса цього не було. Значить, я сьогодні знайшов, не дивлячись на те, що свято, я сьогодні знайшов на O L X отакі два насоси. Я його знайшов один, але дядько каже, в мене є ще беушний, каже. Ціну він захотів дуже добру. Я в нього взяв обидва. Хай буде в запас на розвиток, так сказати. І ще прикупив от таку от трибуху. Я не знаю, на що воно мені. <laughs> Але сверлілки в мене поки нема настольної. І в планах її купляти теж нема. Сверлілка потрібна, але в мене замість сверлілки буде щось друге виконувати функцію сверлілки. Тому взяв поки цю трибуху. Зараз глянемо, <clears throat> що воно таке і з чим його їдять. Воно все ржаве, замучене, але я думаю, що щось ми з нього зробимо. Значить, отак вона працює, сюди вставляється дрель. Дрелі в них також є спеціальні під це діло. Е, вставляється в цей зажим. Ця біда ходить отак, ця біда регулюється. Можна її, отак вона впала. Одною рукою я вам не покажу, але можна регулювати по цій труби вище, нижче. Я не знаю, як воно працює. Пишіть в коментарях, хто з таким стикався. Чи будуть з нього люди, з цього механізму. Труба тут така, стіночка грубенька. Побачимо. Щось там воно та й просверлиться. Там не паза направляючого ніякого нема, нічого, не шпонки. Коротше кажучи, будемо робити експерименти з цим ділом. Оце діло розове треба вичухати, вона як направляюча, має бути чиста ця труба. Я її, мабуть, знімлю. Воно у нас тут, значить, болт.
Зажимчик, і ця труба, по ідеї, зійде. Поставлю в станок, шліфану її легесенько, якоюсь міленькою наждачкою. І всі діла. Але насосик цей новий повністю. Геть ні разу в роботі не був, ще заглушка заводська стоїть. Сітка ржава знизу. Але видно по ньому, що він нулячий. Він повністю нулячий. Там вращається крильчатка. Воно там видно. Воно обертається добре, легенько. А цей трохи працював, його не знаю на що. Переробили під трикутник на двісті двадцять вольт, поставили конденсатор, похожий на пускач. Але пускач, наскільки я знаю, він тільки на пуск і має від'єднуватися потім. А він тут напряму, тобто він давним-давно мав бабахнути. Чи це не пускач, я не знаю. Пишіть, хто з електрикою шари. <clears throat> Ось такі насосики. Обидва двадцять два літри в минуту качають. Якби. Ну, це він, це оригінальний. Єдине, що немає в ньому цієї шайби перехідної, яка має кріпитись там до станка. Вона така йде. Хто, хто в курсі, той в курсі. Будемо її виготовлювати, цю шайбу, мабуть, з бляхи тройки зроблю. Бог його знає, побачимо. І, мабуть, я їх розберу обидва, перемажу, бо тут років п'ятдесят туди ніхто не лазив. Треба туди обов'язково засунути носа, перемастити його і ставити на станочок. Отакі от діла. А, ну ще, ще покажу одне діло. Зробив отаку я стоєчку. Обіцяв вам екскурсію по майстерні. Так потихеньку будемо робити відрізками. Зробив отаку стоєчку під втулки. Тут втулочки насаджуються, тут центра, патрони сверлінні. Отакі діла, в общем. Тут у мене отак станочок стоїть. Тут легкий бардак підручний. Тут полочка для матеріалів і готових виробів. Там у мене сварочний пост. Масочки висять, сварочний апарат, інвертор. О, тут наждачок стоїть, маленький, слабенький, але поки мені його хватає. Стаціонарний буде пізніше. Там така робоча зона. Стіл, отвертки, ключі. Тут різні ящички. Там під тою чорною занавіскою у нас мікрометри. Бочечки під стружечку.
Лерочки деякі. В общем, потихеньку, потихеньку робимо. А там, там не покажу. О. <laughs> Там секретний офіс. Ось такі діла. Наверху все, що не треба. Висота тут сім з половиною метрів. В перспективі можна буде зробити другий поверх. Отакий відос спонтанний сьогодні. Значить, пишіть в коментарях насчет цього всього, що ви думаєте. Цікавить мене оцей механізм, як він взагалі в роботі себе показує. <clears throat> Хто в курсі, напишіть, бо я не знаю, я таке бачив, бачив на фотках, але як воно працює, будемо бачити в роботі. Будьте всі здорові, до побачення всім.